Вже більше місяця пацієнти Хмельницької міської лікарні лікуються безкоштовно. Усі медикаменти та розхідний матеріал закупили за бюджетні кошти. Такій увазі та фінансовій допомозі найбільше дивуються і втішаються городяни. Поліна Старцун зазначає, стаціонарне лікування проходить вкрай рідко, але, каже, зі слів знайомих знала, що останніми роками це задоволення не з дешевих.
Нервологии, да. Ну, там тоже очень хорошо, но это уже было шесть лет назад. Но там мы все платили. А тут, а тут бесплатно дают нам. Уже нам, пенсионерам, так как мы, э, я, например, тысячу сто двадцать получаю, так, э, это, уже нам помощь очень большая тут. И мы очень довольны.
Перший раз потрапила і дуже довольна. Лікування надають безплатно. І дуже гарно лікарі до нас ставляться, всі дуже добрі, дуже нам добре. Все безкоштовно і все дають. Ми дуже раді, що у нас так персонал приймає і безплатно лікує.
Я е, антибіотики получала, капельниці получала безплатно. Ну і все таке, системи, все то, все є безплатно, правда.
Аби закупити необхідні медикаменти для пацієнтів стаціонарів, з міського бюджету виділили три з половиною мільйони гривень. Ці кошти розділили між всіма відділеннями.
За цей місяць в пульмонологічне відділення було е, отримано коштів на двадцять дві тисячі сто дев'яносто три гривні. На сьогоднішній день е, залишок становить е, у мене десять тисяч чотириста п'ятдесят одна гривня і на пусту залишок е, зараз на даний момент дві з половиною тисячі. Ліки є зараз в достатній кількості і дуже добре, тому що задоволені пацієнти цим е, лікуванням.
Роза Станіцька відкрито демонструє шафи, які вщент заповнені ліками. Каже, для їх належного зберігання у кабінеті витримують спеціальний температурний режим, через що і не завжди усі ліки видають безпосередньо на руки пацієнту.
Хворий приходить на кар-, на крапельницю. І йому кажеться, от вам показують листочок призначення. От вам лікар призначив це, це. Само собою лікар на обході це каже. І все це хворому видається, при хворому це все заправляється. Тобто хворий бачить, що він отримує. І в кінці, коли він вже прокапався, все це зробив, хворий ставить підпис у листочок призначення. А я кожен день підбиваю підсумки, скільки цей хворий витримав, е, отримав ліків, на яку суму.
Завідувач пульмонологічного відділення Андрій Лица зазначає, докуповують медикаменти лише пацієнти із суміжними патологіями.
Хворий поступив, особливо в вечірній час, в нічний час, йому не потрібно бігати нікуди за цими ліками. Він поступив, лікар призначив, ліг і отримує все йому необхідне. Всі дякують владі, що вони знайшли можливість, знайшли можливість виділити ці гроші для того, щоб отримували лікування. Єдине, хотіло б побажати, щоб це продовжувалось подовше, щоб, щоб, да, щоб не було так, що місяць приймали, а через місяць вже нема, а так, щоб хворі мали надію на те, що, не дай Боже, попадуть через місяць, щоб вони також отримували ці ліки.
За словами головного лікаря Володимира Розгонюка, програма «Ліки на тумбочку» – ініціатива міського голови. І додає, у першу чергу ця фінансова допомога не так для лікарні, як для городян.
Вже через чотири місяці після виборів міська рада приймає рішення про безкоштовне медичне забезпечення, надання невідкладної медичної допомоги на травмпункті міської лікарні та в відділенні невідкладної допомоги. Міська лікарня закуповує, в принципі, все закуповує через певні тендерні процедури. І завдячуючи тому, що ми використовуємо ці тендерні процедури для закупки медикаментів, ми, як приклад, наприклад, коли ми закупляли медикаменти на соціальну програму «Ліки на тумбочку», ми заощадили більше семисот тисяч гривень. Завдячуючи цьому, ми додатково закупили медикаменти на, на, для пацієнтів з тим, щоб більш профілізувати медичну допомогу по відділеннях.
Володимир Розгонюк додає, з початку року необхідну медичну допомогу безкоштовно отримують і пацієнти травмпункту. Рентген-плівку, знеболюючі, гіпси, шовний та перев'язочний матеріал закупили також за бюджетні кошти. На все це з казни міста виділили півтора мільйона гривень.
Хворим з антирабічним лікуванням воно призначається безкоштовно. Воно у нас є в повному об'єму. Досить зараз в великих кількостях ці хворі звертаються і повністю в повному об'ємі воно надається. Хворі ні за що в нас не розраховується, все у нас абсолютно травмпункт забезпечений в повному об'ємі.
Мені дуже професіонально оказали допомогу. Наложили шви, в мене була битова травма. Наложили шви і сказали, що робити, як. Тут взагалі безплатно все.
Керівники міста не забули і про найважчих пацієнтів Хмельницької міської лікарні. У реанімаційному відділенні вже більш як півроку також лікують безкоштовно.
Пацієнти з першої хвилини мають всі необхідні ліки для надання, в першу чергу, невідкладної допомоги, що надає змогу, скажімо так, вже не один пацієнт залишився живий завдячуючи цьому, що є можливість надати повноцінну медичну допомогу, використовуючи всі доступні засоби. Кошти, які виділені, дозволили нам отримати медикаменти абсолютно різних груп в абсолютно достатній кількості.
Андрій Добровольський переконує, його пацієнти за власні кошти купують лише засоби особистої гігієни. Усе інше є в лікарні.
Те планування, яке ми проводили, дозволило забезпечити абсолютну більшість потреб пацієнтів. Ну, можливо, будуть якісь виняткові ситуації. Ми не можемо передбачити те, з чим будуть поступати пацієнти. Можливо, буде щось виняткове. Тоді будемо звертатися до пацієнтів, їхніх родичів.
Загалом цього року на медикаменти для міської лікарні з бюджету міста виділили одинадцять мільйонів гривень.